Уруми і румеї де-факто, де-факто, і це підтверджується дослідженнями численних істориків, є автохтонним народом України. Тобто, по суті, це так і є. Тут не потрібно додаткове визнання. Але якщо ми говоримо про визнання на державному рівні, то має відбутися ряд процедур, які описані в тому ж таки законі. І ми сподіваємося, що поступово цей процес надазовські греки також пройдуть і е, зможуть бути визнані і на офіційному рівні е, корінним народом. Чому це нам потрібно? Не для ситуативної такої якоїсь вигоди, абсолютно ні. Це потрібно для того, щоб зараз зберегти унікальний народ, ідентичність його, саме його власну, не нав'язану ззовні, зберегти дві рідні мови і так само зберегтися як спільнота, тому що зараз, коли вона розпорошена по різним територіям, це набуває особливої важливості для нас. Тому тут питання більше виживання цього народу, його збереження для України, бо це, власне, частина і української історії, і українського сьогодення.